Шановні колеги, а давайте поговоримо трошки про цинізм. Вчора в цій залі не було людей. Не було, коли розглядалися правки. Правки про податок на розкіш, правки про дорогі машини, правки про мораторій на підняття податків, які ви обіцяли на початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні дали голоси за підняття податків для всіх українців і для знищення українського бізнесу. 192 голоси дала "Слуга народу", 18 – "Платформа за життя і мир", "Голос" – одна людина, "Відновлення України" – 13, "Партія "За майбутнє" – 4, "Довіра" – 15 і 4 позафракційні. Просто підніміть список і подивіться, хто як голосував. А чому я про це говорю? Тому що сьогодні з трибуни знову виступають ті, хто розповідають вам про патріотизм. Про патріотизм. Це ті, які 22.02.22 розповідали, що між патріотизмом і торгівлею з Росією треба обрати математику. І вони вам з цієї трибуни розповідають про історію. Це ті професори, які вчора, коли вас не було в цій залі, з цієї трибуни слюною прискали в зал і розповідали, що бреше опозиція, що не забирають 5% у військових, що з кожної двадцятки, яку вони отримують, тисячу ніхто не забере. Це вони вчора казали в цій залі. І лише завдяки тому, що вчора цілий вечір і цілу ніч розбиралися з цією правкою і стояв на вухах весь Офіс, сьогодні її прибрали. А хто ж автор 988-ї? Голова комітету. А як так? Чи це абсолютний непрофесіоналізм, чи це намагання зробити так, щоб забрати останнє з наших з вами захисників? А що в нас відбувається з бізнесом? Хто з вас буде нести, з тих, хто проголосував, нести відповідальність, якщо ви не назбираєте навіть тих 58 мільярдів, за які сьогодні проголосували? А це дірка в бюджеті залишається ще на 90%. Звідки ви їх будете брати? А що буде наступним кроком? Це останнє підняття податків чи завтра ви знову занесете то на посилки, то на ПДВ, то ще на щось? Давайте вже тоді голосуйте за податок на повітря, податок на кроки, податок ще на щось, просто на існування українців. Ви сьогодні робите все для того, щоб український бізнес, якому треба подякувати, який не втік, на відміну від українського уряду на початку повномасштабного вторгнення в Західній області, який не ховався в бункерах, який забезпечував українські Збройні Сили першим необхідним, в яких не було броніків, касок, не було окопів, які рили приватним транспортом і приватними екскаваторами, які стояли на кордоні міста Києва, де перша лінія оборони пролягала по річці Ірпінь.
Той бізнес, який сплатив на початку повномасштабного вторгнення грошей більше, аніж сплачував до цього. Чому це відбулося? Тому що не було таких патріотів, які розповідають про 17-й рік. Саме вони сьогодні проводять продрозвертку. Саме вони сьогодні фактично проводять червоний терор. Тому що все всіх забрати, все поділити по відношенню до українців – це стратегія податкового комітету. Але вона абсолютно не корелюється з тим, що відбувається у владі. Навіть ваші міжнародні партнери, наші міжнародні партнери розповідали вам про те, що не треба піднімати податки. Пріцкер приїжджала, сказала: перестаньте красти, перестаньте красти на податковій, де сидять ваші помічники, перестаньте красти на БЕПі, який кришує Офіс Президента, перестаньте красти на всьому, на чому можна, і на дорогах, на які ви, до речі, заклали гроші в наступні роки. Протягом наступних років ви хочете витратити півтрильйона гривень на дороги і зменшити видатки на Збройні Сили України. Ви хочете збільшити видатки на Офіс Президента на 20%. Ви хочете збільшити видатки на прокурорів. Ви збільшили зарплати податківцям, які з завтрашнього дня знову будуть кошмарити український бізнес. Ви робите все для того, щоб бізнес закрився і поїхав за кордон. Або в білу, або втікав через Тису. Ви робите все для того, щоб держава Україна перестала існувати. Перестала. На жаль, ви робите те саме, що й роблять фашистські орки.